Десь, можливо, чверть вже є. Це окрема історія в вигаданому світі. Темне, брутальне, але смішне фентезі з нотками гумору про абсолютно вигаданий світ. І там буде якраз багато ось цього абсурду, про який я говорю, вигадані якісь абсурдні релігії, абсурдні персонажі, абсурдні монстри. Майже всіх істот я вигадав навмисно для цієї книги. Тобто там навіть просто немає відповідно, ну, там нема коня, там є відповідник коню, там є істота, доволі жахлива на вигляд, і в неї на спині левітує такий панцир кам'яний. На ньому, типу, люди можуть пересуватися як на коні. Він левітує, від того, типу, він дуже такий зручний для пересування. Коли ця істота потрапляє в битву, цей панцир її обліплює заради безпеки, заради захисту свого господаря. І ось таких, типу, дуже багато вигаданих істот, вигаданих подій, секта нагих, тобто люди, які проповідують голизну, вони люблять ходити голими. І це от як свідки Єгови, тобто вони ходять по хатах і пропонують ходіть з нами голими жити. Тобто дуже багато всього.